Багато молодих людей мріють про навчання за кордоном, але для багатьох родин це стає серйозним фінансовим викликом та питанням. І я, як мама, вас прекрасно розумію. Вартість житла, медичні та всі додаткові витрати дійсно складають немаленьку суму. І головний страх батьків – не потягнути цю суму через нестабільність сьогодення. Але вихід у цій ситуації, звісно, є. Саме планування є ключовим етапом. Важливо розрахувати бюджет та спланувати, які саме суми ви готові виділити. Це допоможе скласти чіткий план та мати перед собою опору. Також рекомендую розглянути варіанти стипендій, які надаються для українських студентів деякими університетами. Це допоможе значно знизити всі витрати на навчання. І пам'ятайте, фінансова нестабільність не має перешкоджати вашим дітям отримувати класну, якісну освіту. З їх рішучістю та вашою підтримкою навчання за кордоном стане можливим.